Путін пішов із засідання, бо виникла необхідність провести міжнародну телефонну розмову. Сказав, що відійде хвилин на п'ять, з ким розмова не уточнив. Сталося це на засіданні наглядової ради Агентства стратегічних ініціатив. Давайте подивимось.
Вибачте, у мене виникла потреба заздалегідь провести міжнародну телефонну розмову, тому мені доведеться відійти від екрану на п'ять хвилин під час доповіді Світлани Віталіївни.
На минут пять отойти от, от
Але, будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте працювати, я поговорю по телефону і повернуся на своє робоче місце.
переговорю по телефону и вернусь.
Будь ласка, пані Світлана Анатоліївно, продовжуйте.
Російський диктатор Володимир Путін, ймовірно, вважає, що ключові цілі війни в Україні вже досягнуті. Зокрема, встановлено контроль над територією, яка з'єднує материкову частину Росії з тимчасово окупованим Кримом. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Минулого року Росія здобула найзначніші територіальні здобутки з перших днів війни. Тепер вона контролює майже п'яту частину України, пише видання, і додає, що, на думку Путіна, ключові цілі війни вже досягнуті.